Привітики, друзі! Сьогодні літечко, дуже спекотно і, звісно, мене потягло до водойми. А про що можна розповідати біля водойми? Та, звісно ж, про її мешканців. Про цих мешканців я вже розповідала на одному відео у вигляді репчика. Якщо вам дуже захочеться подивитися про ці організми весело, то посилання будуть у описі до цього відео. Отож, я сьогодні хочу розповісти вам про мешканців прісної водойми, яких чомусь відносять до нижчих рослин. А мова йде про водорості. Отож, давайте з'ясовувати, хто вони такі. І поки я йду до водойми, найперше, чому вони водорості? Бо вони ростуть у воді. Водорість у воді. Зрозуміло, так? До речі, водоростей настільки багато і настільки вони цікаві, що навіть існує окрема наука про водорості. Вона називається альгологія. Цікаво, правда? Отож, друзі, як ви бачите, що вся поверхня водойми, майже вся покрита водоростями. У прісних водоймах живуть виключно зелені водорості, але в природі існують іще і червоні, і бурі, і діатомові. Знаєте, чому сміюся? <laughs> Тому що я почала розповідати про водорості, і мені жаби підспівують, чуєте? Навіть жаби радіють, що Руда біологія прийшла робити репортаж про їхню домівку. Бачите, як треба любити свій дім, де ти народився і виріс.
У морях та океанах і дуже рідко у прісних водоймах мешкають бурі водорості, які запасають пігмент ламінарин, що робить їх бурого кольору. Ці водорості часто прикріплюються ризоїдами до якогось субстрату і мають доволі величенькі слані. Одну із таких водоростей, мабуть, пробував кожен. Це так звана морська капуста. Можливо, і не всім вона до вподоби, але те, що в ній величезна кількість такого мікроелементу, як йод та інших вітамінів і мікроелементів, ніхто, звісно, сперечатися не буде. Ще глибше у морях та океанах можуть пірнути червоні водорості. Аж на 300, а то і 500 метрів. Навіть на таких глибинах вони здатні вловити ось ту маліпусіньку кількість сонячних променів, щоб здійснити фотосинтез. І таким чином виробити багрянковий крохмаль, що робить їх червоного кольору, а ще їх за це називають багрянками. Людина із деяких червоних водоростей робить червоний морський салат, а також виробляє рослинний желатин агар-агар.
Друзі, дуже спекотно сьогодні, дуже спекотно, тому швиденько розповідаю. По-перше, чому у прісних водоймах мешкають тільки зелені водорості? Справа в тому, що зелені полюбляють мешкати ближче до поверхні води, щоб краще отримувати промені сонця, або в неглибоких водоймах.
Червоні і бурі водорості, вони можуть жити на доволі великих глибинах і вони себе почувають там норм. До речі, чому вони рослини? А скажіть, будь ласка, а яка головна ознака рослин? Ну, кажіть, кажіть вголос, я чую вас. По чому можна визначити, що це рослина? Правильно, ви молодці, тому що ви відвідуєте уроки біології. Так от, друзі, рослини – це ті організми, які в першу чергу здатні здійснювати фотосинтез. Водорості це прекрасно роблять, якими вони не були, бурими, зеленими чи червоними. Вони по-різному це роблять, накопичують різні речовини, але тим не менше це є рослини. Чому вони нижчі рослини? У будь-якої рослини, друзі, є, ну, вищої рослини, є органи. Тобто це різноманітні корені, стебло, квітка, ну в кого там що є. А от водорості нижчі рослини. От якщо їх дістати, то дуже чудово видно. Вони не мають органів. Ви бачите? Це щось ось таке. До речі, ось цю водорість, яку я зловила, її звати,
Спірогіра.
я вам ближче покажу. Ви бачите, друзі? Тобто це набір ось таких клітин, які утворюють ось такі ниточки. Якщо під мікроскопом подивитися на цю рослину, вона виглядатиме ось так. І тому це начебто і рослини, але з іншого боку, ну, <laughs> не такі вже і рослини, тому їх віднесли до нижчих рослин.
Зелені водорості завжди зеленого кольору, тому що мають пігмент хлорофіл і в результаті фотосинтезу запасають крохмаль. Їхнє тіло може мати найрізноманітнішу форму, вони мешкають як у прісних, так і в солоних водоймах. Головне, щоб на невеликій глибині, щоб промені сонечка досягали їхнього тіла і здійснювався процес фотосинтезу.
Взагалі зелені водорості можуть бути і одноклітинними, і багатоклітинними, і колоніальними. Але головна їхня мета – здійснювати фотосинтез і виробляти кисень для водних мешканців, якими вони прекрасно користуються. От якщо придивитися, ось там, уже дивіться, сидить собі жабка, бачите, на полюванні. От вона така красуня сидить і полює, тому що на водоростях буде велика кількість різних комашок, вони там харчуються, відкладають яйця і так далі. Можна помітити, як там плавають рибки. Вони живуть у цих водоростях, теж отримують собі домівку, харч. Але, друзі, водорості залишаються водоростями. До речі, їхнє тіло ось таке, ниткоподібне, навіть яке б воно там не було, здавалось, там якісь листочки є чи щось таке, насправді ні, це набір клітин. Вчені альгологи назвали їхнє тіло слань.
Деякі водорості можуть приєднуватися до субстрату, тобто до каменів, до дна, за допомогою спеціальних таких гачечків або присосок, які називаються ризоїди. Друзі, ну насправді водоростей в світі дуже багато, як ви вже почули сьогодні. Вони найрізноманітніші, мають різні чудернацькі форми, живуть на різних глибинах. І, до речі, щоб ви знали, дуже стереотипно часто думають про те, що найбільшу кількість кисню в природу виділяють ліси, особливо тропічні ліси. Насправді вчені давно підрахували, що найбільшу кількість кисню виділяють саме водорості, які мешкають і в прісних водоймах, і в морях, і в океанах. Ось такі вони організми, які виконують надзвичайну роль у природі. Ну і ще один момент, про який не варто забувати, коли ми говоримо про водорості, це те, що ці рослини одні з найперших з'явилися на нашій планеті. І, звісно ж, почали здійснювати процес фотосинтезу і виділяти кисень, який досяг потрібної концентрації до такої міри, що в процесі еволюції почали з'являтися і інші організми. Так що ніколи не вважайте водорості якимось, фу, що воно таке плаває, я їх боюся і так далі. Це дуже добрі створіння, дуже класні і дуже важливі у природі. Тож поважаймо все, що є живе, як ви зрозуміли, що все між собою взаємопов'язане, і у природі нічого не буває просто так. Кожен виконує дуже важливу роль. На сьогодні це все. До побачення!
Руда біологія.